Вітаю на уроці читання. Сьогодні ми повторимо все, що вивчили раніше, вивчені букви, а також виконаємо деякі мовно-логічні вправи, тобто трохи пограємо. Уявіть, що ви малесенькі сонечка, такі жовті, теплі, лагідні. Простягніть рученятка одне одному. А тепер привітаємося із сонячними промінцями. Який у тебе настрій? Що ти очікуєш від уроку? Як потрібно працювати на уроці, щоб отримати гарний результат? І для початку давай пригадаємо знайомі букви. Приготуйся, бачиш, називай. Пізнай слова зі звуком Г. Гаво, гаво, хочеш кави? Хочу сиру, каже Гава. Небагато, кілограм. А за це я гудзик дам. Які слова із звуком Г сховались в цьому віршику? Так, гава та гудзик, молодчинка. А ось тепер прочитай уважно вірш та знайди помилку у слові. Для зручності можеш поставити відео на паузу. Для верблюдів не страшні спрага й голод. Ні-ні-ні. Їжу, воду, всі скарби запасають у торби. Чи знайшов, чи знайшла ти слово помилку? А куди ж запасають їжу та воду верблюди? Точно, замість торби треба казати горби. Спробуємо ще раз. Прочитай цей маленький віршик і знайди слово, яке треба замінити на правильне.
Пальму трусить вітрюган, з пальми падає баран. А що з пальми падає? Банан, молодчинка. Ще трошки. Прочитай цей віршик. Яке слово неправильно вжито? А мале акуленя вчиться плавати щодня. Потренуюся як слід і пірнатиму, як кіт. Так, коти не пірнають. Тож слово кіт замінюємо словом кит. А тепер дуже уважно прочитай цей короткий віршик. Що тут треба змінити на правильне слово? Ані стін нема, ні стелі у піщаної постелі. Не постелі, а пустелі. Що ж, ми трохи розім'ялись, час попрацювати із буквариком. Сьогодні ми повернемося до сторіночки 23 і до тексту «Гарні гадзині». Постав відео на паузу та ще раз прочитай цей текст у своєму букварику. Читай уважно, адже далі ми будемо виконувати завдання до цього тексту. Для продовження роботи нам знадобляться кольорові олівці і текст «Гарні гадзині». Перше завдання, для якого тобі знадобиться олівець червоного кольору. Знайди у тексті у букварі та підкресли слова з буквою Г. Щоб все зробити, встигнути і жодного слова не загубити, став відео на паузу. Як тільки підкреслиш всі слова з буквою Г, повернись до перегляду. Далі нам знадобиться синій олівець. Знайди у тексті та підкресли синім олівцем імена. Не забувай, щоб все знайти та підкреслити. Якщо тобі потрібен час, став відео на паузу.
Далі нам знадобиться сірий або чорний олівець. Можеш також взяти простий олівець. Знайди та обведи олівцем в тексті назву предмету, який служить застібкою в одязі. Подумай, на що ми застібаємо одяг? Знайди це слово в тексті та обведи його. А тепер уважно. Зеленим олівцем знайди та обведи в тексті назву їстівних ягід, які ростуть на колючому кущі. Ягоди, які ростуть на колючому кущі, називаються. Знайди це слово та обведи його в тексті. Час перевірити твоє виконання роботи. Отже, першим завданням було знайти та підкреслити червоним кольором слова з буквою Г. Газдині, агрусу, агрусове, гудзики, ганку, гердани, гелгочуть, га-га-га, газдиня. Далі синім кольором треба було підкреслити імена. А це Горпина, Владові, Галинка, Ганнуся і ще раз Ганнуся. Далі треба було знайти та обвести назву предмету, який служить застібкою в одязі. Одяг ми застібаємо на гудзики. Тож обвести було треба слово гудзики. І нарешті зеленим кольором обвести назву їстівних ягід на колючому кущику. Колючий ягідний кущик – це агрус. Впевнена, тобі вдалося знайти, підкреслити та обвести всі потрібні слова. Тож пропоную трохи відпочити та порухатись.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, К, Пі, То, Шка! К, КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. КАПІТОШКА я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Ну ось ми вже відпочили та порухались. Повертаємось до роботи. І пограємо в гру «Збери слово». Як ти думаєш, яке слово розсипалось? Перевіримо. Так, це слово «мама». А яке слово розсипалось зараз? Бабуся, молодчинка, і це слово також зміг відновити. Прочитай це слово.
Нумо, букви, станьте правильно. І ми перевіримо твою здогадку. Дідусь, абсолютно правильно. Чи зможеш знайти і відновити це слово? Перевіримо. Прочитай правильно. І це братик. Сестра, абсолютно правильно. Прочитаємо ці слова ще раз. Мама, бабуся, дідусь, братик, сестра. А як ми назвемо всіх цих людей одним словом? Хто вони? Сім'я або родина. Абсолютно правильно. З давних давен наш мудрий український народ придумав багато розумних приказок. Але що вони значать? Прочитай приказку. Мов гаву ковтнути. Як ти думаєш, що це може означати? Так, це зовсім не про обід, адже мов гаву ковтнути означає мовчати. Цікаво, а що означає ця приказка? Прочитай її. На нього гець напав. Я думаю, що малюнок підказка тобі вже допоміг зрозуміти, що означає ця приказка. На нього гець напав, кажуть, коли людина нервує або сердиться. Ну, а що ж означає ця приказка? Гав ловити. Невже це про те, як ловлять пташок? Приказка «гав ловити» означає нічого не робити, байдикувати, марно витрачати свій час. Давай прочитаємо маленький текст про те, як треба або навпаки зовсім не треба ловити гав. Постав відео на паузу та прочитай текст на екрані. Коли дочитаєш, повернись до перегляду.
Ловити гав. Діти старанно писали букву Г, а Сергійко позирав то у вікно, то на стрілки годинника. Він думав про перерву. Галина Петрівна сказала: «Сергійку, не лови гав, пиши». Незабаром усі діти написали букви, а Сергійко ні, бо ловив гав. Тобто нічого не робив, байдикував. А ось тепер придивись уважно до малюнків. На якому з цих малюнків зображено Сергійка? Давай перевіримо твою здогадку. Отже, так, ось на цьому малюнку саме зображено Сергійка. Але чому? Можеш пояснити? Так, тут всі діти працюють, виконуючи завдання. А Сергійко ловить гав, тобто нічого не робить, марно витрачає час уроку і не виконує завдання. Сподіваюсь, серед моїх учнів немає тих, хто ловить гав. Ні, таких точно немає. А ми ще трохи пограємо. Роздивись уважно малюнки, але назви вголос тільки ті предмети, у назві яких зустрічається вказана у куточку буква. Давай перевіримо. Отже, буква Ш зустрічається в назвах шишка, ромашка, зошит. А ось тепер назви предмети, в назвах яких зустрічається ця буква, буква Ж. Перевіримо. Отже, буква Ж зустрічається в слові жолудь, жаба, жук. А ця буква, буква Г. Перевіримо. Горіх, гуси, глобус, огірок. А хіба у слові гудзик немає букви Г? Так, там її немає. В яких словах ця буква?
Перевіримо і ці слова також. Отже, буква Г зустрічається в назвах предметів. Гердан. Шийна прикраса, жіноча шийна прикраса. Гердан. Гава. Гудзик. І нарешті агрус. Ти так вправно виконав чи виконала всі завдання. Тож час підбити підсумки нашого уроку. Продовжуй речення. Найкраще мені вдалося. Я можу похвалити себе за. Я можу похвалити однокласників за. Я незадоволений своєю роботою на уроці, тому що. Я задоволена або задоволений своєю роботою на уроці, тому що. Я задоволена твоєю роботою на уроці, тому що ти розумничка і дуже стараєшся. Тож я тобі дякую за урок, дякую за твою увагу та старання. І до нових зустрічей на нових уроках. Гарного тобі дня!